Ось. Бігає біля мене Матильда і кудись ховається. Ти знову сюди ховаєшся? Їй дуже подобається ховатися під покривалом. Ось вона вже тут. Завжди ти кудись ховаєшся. Ти моя красуня, от ти така. Ну ти не як Меліса. А Меліса бігом кудись тікати. Та Меліса, вона така швидка, що вона вже всю хату прибігла за секунду. То у мене така криса, що вона бігом ся прибіжить. Ось дивіться. І знову тут. Ну, ось така у мене криска.